Для визначення електропровідності розчинів скористаємося наведеним приладом. Він діє за принципом електричного кола, проте замість вимикача є два стержні – електроди, виготовлені з електропровідного матеріалу вуглецю. Електроди на кілька сантиметрів віддалені один від одного, тобто коло не замкнене, електричний струм у такому колі відсутній. З'ясуємо дослідним шляхом, чи забезпечують проходження електричного струму в такому колі деякі речовини. У склянку по черзі будемо поміщати різні речовини та вмикати джерело електричного струму. Якщо речовина струм проводить, лампочка буде горіти. Занурюємо електроди в дистильовану воду. Лампочка не засвітилася. Значить, чиста вода електричний струм не проводить. Опускаємо електроди в суху кухонну сіль. Лампочка не засвітилася, бо тверда сіль теж не проводить електричний струм. Потім трохи кухонної солі розчинимо у дистильованій воді і знову занурюємо електроди в отриманий розчин. Лампочка яскраво засвітилася. Виявляється, розчин солі у воді, на відміну від чистої солі і дистильованої води, добре проводить електричний струм.